Наприкінці дев'ятнадцятого століття дістатися з Києва до Житомира можна було лише диліжансом. Залізничного сполучення між містами не існувало, як і річкового, на відміну від Чернігова, до якого можна було дістатися пароплавом. У путівнику Бублика тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року про цю подорож зазначалося: через надзвичайні незручності поїздок у диліжансах багато хто воліє їхати до Житомира спочатку залізницею до Бердичева, а звідти каретою, близько сорока верст, тобто приблизно сорок два кілометри. Диліжанси курсували також і до Чернігова, але лише взимку, коли припинялося річкове сполучення. Улітку ж, під час навігації, більшість пасажирів віддавала перевагу подорожі пароплавом по Десні. Перевезення диліжансами здійснювали дві приватні компанії – Лашкевича та Фельденкрайза. Відправлення здійснювалося від поштової станції на Поштовій площі. Саме від неї походить початкова назва площі та станції метро. Будівлю станції, зведену в тисяча вісімсот сорок шостому році в стилі класицизму, збережено донині, хоча її первісний фасад було спотворено під час реставрації. Поруч із поштовою станцією в той час містилася і пароплавна пристань, звідки вирушали пароплави до Чернігова та інших міст, по Дніпру і Десні. Диліжанс був великим двовісним екіпажем на великих колесах, що складався з кількох частин. Попереду на козлах сидів кучер із довгим батогом, яким він поганяв дві трійки міцних коней, що тягли громіздку карету. За ним містилася частина з заскленими дверцятами, на яких красувався напис «Перший клас». Усередині, на м'яких шкіряних диванах, обличчям один до одного сиділи пасажири першого класу. Так описувала подорож в першому класі газета «Київлянин» у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Подорож у диліжансі до Житомира вкрай неприємна. У тісній і брудній скрині, що зветься перший клас, тісно і задушливо навіть для чотирьох пасажирів, хоча місць передбачено шість. Позаду знаходилося ще одне приміщення з лавами вздовж стін та невеликими віконцями з написом «Другий клас». Тут пасажири також сиділи обличчям один до одного, а прохід між ними був зовсім вузький. Місця третього класу розташовувалися просто неба, на відкритих металевих лавках, спереду і позаду екіпажа. Іноді кондуктор за невелику плату дозволяв сидіти навіть на даху, поруч із багажем. Екіпаж обслуговували кучер і кондуктор. Диліжанси компанії Фельденкрайза вміщували до двадцяти пасажирів. Проїзд до Житомира коштував у першому класі три рублі п'ятдесят копійок, у другому класі два рублі двадцять копійок. Для порівняння, за тридцять копійок тоді можна було купити кілограм свинини. Компанії, що займалися перевезеннями, не гарантували пасажирам жодного комфорту. Задля більшого прибутку екіпажі перевантажували, коні виснажувалися і часто калічилися.
Під час підйомів або бездоріжжя пасажирам доводилося виходити і допомагати тваринам штовхати диліжанс. Відправлення з Києва відбувалося о восьмій тридцять та п'ятнадцятій тридцять. Однак затримки були звичним явищем через поломки, втому коней або пияцтво екіпажу. Так, у хроніці за тисяча вісімсот вісімдесят другий рік писали: «Сумний випадок стався дванадцятого листопада. Диліжанс, що вирушив із Києва, не проїхав і десяти верст, як перекинувся. Усі пасажири отримали значні забої. Причиною виявився нетверезий стан кучера і кондуктора». Подорож до Житомира починалася на поштовій станції на Подолі. Перед відправленням кондуктор трубив у трубу, сповіщаючи пасажирів про виїзд. Потім диліжанс піднімався крутим Олександрівським узвозом, нині Володимирський узвіз, звертав на Хрещатик, а далі, проїхавши головну вулицю міста, виїжджав на Бібіковський бульвар, нині бульвар Тараса Шевченка. Далі шлях пролягав Брест-Литовським шосе, сучасний Берестейський проспект, до Святошина. Наступна зупинка була на поштовій станції, яка мала назву Борщагівка, і знаходилась на п'ятнадцятому кілометрі шляху, біля села Катеринівка, яке тепер увійшло до меж Києва. Поштово-диліжансне сполучення за маршрутом Київ-Житомир-Радзивилів, що вів до тодішнього кордону з Австро-Угорщиною, було організовано ще у тисяча вісімсот двадцять сьомому році. Уздовж цього важливого шляху у сорокових роках дев'ятнадцятого століття збудували нові муровані поштові станції. Багато з них збереглися до наших днів. Відстань між станціями становила від двадцяти до тридцяти кілометрів, залежно від рельєфу місцевості та можливості кінного переходу. Кожна станція отримувала назву від найближчого населеного пункту. Нову поштову дорогу назвали трактом, від латинського трактус, що означає тягнути, протяжність. Варто зазначити, що спершу тракт пролягав через місто Радомишль. Лише у другій половині дев'ятнадцятого століття шлях було спрямлено, і він набув вигляду, близького до сучасної автомагістралі. Будівлі поштових станцій споруджувалися з цегли за типовими проектами. Їхні фасади виконувалися у стилі казенної неоготики, притаманної Миколаївській добі Російської імперії, того ж архітектурного стилю, який використовували під час зведення фортець у Києві та Брест-Литовську, нині місто Брест у Білорусі, а пізніше і для залізничних вокзалів, наприклад, перший Київський вокзал чи приватних садиб. Типова поштова станція мала впізнавану структуру, прямокутне подвір'я, по центру якого головний будинок станції, обернений фасадом до тракту. Праворуч розташовувалися в'їзні ворота, ліворуч – виїзні. Уздовж периметра подвір'я стояли одноповерхові будівлі – кучерська, каретна, стайня, комора, фуражна, готель для подорожніх. У центрі двору – криниця з водопоєм для коней. Керував усім господарством станційний наглядач, який жив просто на території станції, у службовій квартирі. Разом із поштово-пасажирським диліжансом у дорогу вирушав поштар у форменому мундирі з блискучим латунним ріжком, який слугував сигналом про наближення пошти. На кожній станції він здавав листи і пакунки, привезені з попереднього пункту, та забирав нову кореспонденцію, що мала прямувати далі, разом із диліжансом. Поштова служба працювала бездоганно. Тому і станції носили назву поштових, адже саме тут зупинялися диліжанси, щоб змінити коней, перепочити і передати листи далі в дорогу. На кожній поштовій станції були всі необхідні речі для ведення справ – папір, чорнило, перо, марки, штемпелі, поштова скринька та освітлення, спочатку свічки, пізніше гасові лампи. Окрім подорожі диліжансом до появи залізниць, існувало ще три основні способи пересування. Перший, найдорожчий і найкомфортніший – на своїх. Власний екіпаж, свої коні і кучер. Така поїздка давала максимум приватності і зручностей, але вимагала багато часу. Коней доводилося часто зупиняти для відпочинку і підгодівлі. Тому подорож на своїх інколи називали ще на довгих. Другий варіант – їзда на поштових або на перекладних. Цей спосіб був доступний тільки на поштових трактах. Таким був Києво-Житомирський тракт, де станції стояли через двадцять п'ять-тридцять верст. Для такої подорожі перед від'їздом потрібно було оформити подорожню грамоту у місцевій поліції, документ, який давав право мати певну кількість коней, відповідно до чину чи потреби. Якщо ви їхали в приватних справах, платили самі. Цю плату називали прогони або прогонні і брали по верстах. Якщо ж у службових, подорожню грамоту оплачувала казна. Без подорожньої грамоти ви ризикували бути затриманими караулом на заставі. У разі оформлення грамоти за домовлений час на вашу адресу приїжджав кучер із обумовленою кількістю коней. Вони чіплялися до вашого екіпажу, і ви вирушали до найближчої поштової станції. На ній, показавши подорожню грамоту, вас записували в журнал, давали свіжих коней і відправляли далі. Інколи доводилося довго чекати, розкладу не було, усе залежало від наявності свіжих коней. Третій спосіб – їзда на вільних або на обивательських. Тут подорожньої грамоти не потребувалося, але послуга була значно дорожчою. На поштовій станції наймали місцевого кучера з його кіньми за домовлену ціну, і той віз вас до наступної станції, де знову можна було найняти нових коней і кучера. Подорожніх на поштових станціях завжди чекали самовар із чаєм, свіжа вода, фураж для коней – усе, що могло забезпечити короткий, але необхідний відпочинок у дорозі. Наступна станція після Катеринівки була в Горівщині, нині це село Любимівка. Загалом проміжними зупинками на шляху з Києва до Житомира були села та містечка, розташовані обабіч тракту – Катеринівка, Горівщина, Фасова, Ставище, Кочерів, Коростишів і Березина. Як і в будь-якій сфері перевезень, між двома диліжансними компаніями Лашкевича та Фельденкрайза існувала гостра конкуренція. Газета «Київлянин» описувала один із таких епізодів так.
До Горівщини їхали тихо, на станції перепрягли коней. «Іване, души Лашкевича!» – крикнув кондуктор. «Не встигнемо!» – почувся голос із передка. «Души!» Кучер хльоснув батогом, залунали вигуки «Вйо», і ми рушили швидше. Це конкуренція між диліжансами Фельденкрайза та Лашкевича. Через годину Лашкевича задушили, ми його обігнали, на велике задоволення кондуктора, який свою радість висловлював хоч і своєрідно, зате не надто цензурно. Середня швидкість руху диліжансів становила лише дев'ять-п'ятнадцять кілометрів за годину, тож поїздка до Житомира була виснажливою, досить тривалою по часу. Наприкінці дев'ятнадцятого століття на Брест-Литовському шосе проводили ремонтні роботи. Газета «Київлянин» писала про це з легкою іронією. Близько другої години ночі, а це вже майже дванадцять годин у дорозі, якщо виїзд був о п'ятнадцятій тридцять, диліжанс зупинився і нас попросили вийти. Куди? Пройти з півверсти, бо шосе ремонтують і проїзду немає. Вийшли. Диліжанс подався в об'їзд, а пасажири пішли пішки. Якби дорога була суха, така прогулянка навіть принесла б задоволення після задушливого приміщення першого класу. Але після дощу було болото, і наша хода супроводжувалася далекими від лестощів вигуками на адресу шосейного начальства. Особливо обурювалися пані через свої прунелеві черевички, які були зовсім не пристосовані для багнюки. Не бракувало і безквиткових пасажирів. Газета розповідала кумедний випадок. Через годину їзди чуємо крик: «Стій, стій! Що сталося? Білка впала!» Диліжанс зупинився. Виходжу подивитися, стоїть молодий чоловік із розбитим носом. «Де ж білка?» – питаю. А він сам і є білка. Виявилося, що білками називають пасажирів, які займають місця на задніх лавках, заплативши кондуктору поза касою. Білки в диліжансах – це ті самі зайці, що й у потягах. Подорож із Києва до Житомира завершувалася на поштовій станції в Житомирі, що розташовувалася на тодішньому виїзді в напрямку Звягеля, на вулиці Вільській, нині вулиця Перемоги, сімдесят два. Цей архітектурний комплекс поштової станції зберігся до наших днів, ставши цінною історичною пам'яткою дев'ятнадцятого століття. За час існування кінно-поштового сполучення і діяльності цих станцій, що тепер має статус пам'яток архітектури національного значення, цим трактом проїхало чимало видатних постатей української та європейської історії. У тисяча вісімсот сорок шостому році цим шляхом їхав Тарас Шевченко, прямуючи на Волинь, а наступного року Пантелеймон Куліш, вирушаючи до Західної Європи. У другій половині дев'ятнадцятого століття трактом користувалися Марко Вовчок, Микола Лисенко, Михайло Старицький, Микола Костомаров, а наприкінці століття Леся Українка з родиною. На початку ХХ століття технічний прогрес приніс новинку – автомобіль «Диліжанс», тобто перший автобус. Улітку тисяча дев'ятсот сьомого року він вийшов на маршрут Київ-Житомир. Ілюстроване видання «Київська мисль» помістила фото цієї диковинки. Водій у відкритій кабіні, а за ним засклений салон для пасажирів. Новий транспорт долав шлях до Житомира лише за сім годин, вирушаючи з Києва о восьмій ранку і прибуваючи до Житомира близько п'ятнадцятої години, удвічі швидше, ніж кінний екіпаж. Диліжанси Фельденкрайза курсували до тисяча дев'ятсот двадцятого року, а після встановлення радянської влади їхня діяльність була припинена. Після довгої подорожі диліжансом мандрівники нарешті прибували до Житомира. Ось як описував свої враження від міста один із пасажирів-мандрівників у газеті «Київлянин» тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Своїм виглядом місто мені дуже сподобалося. Вулиці досить чисті, бруківка чудова, набагато краще, ніж у Києві. Є чимало гарних будівель, повітря чудове, відчувається нестача води. Але Дума вже вирішила підписати контракт на влаштування водогону. Такса на візників досить скромна – десять або двадцять копійок за поїздку по всьому місту. У Києві в той час це коштувало у кілька разів дорожче. Говорячи про зовнішній вигляд Житомира, не можна не згадати річку Тетерів. Які чудові краєвиди з цієї річки, якою човни ковзають поміж гранітних скель. Прогулянка Тетеревом для людини, що вперше потрапила до Житомира, дуже приємна. Одне тільки, місцями природи вже занадто багато. Ви, наприклад, пропливаєте повз відкриті купальні і бачите купальників, у чому мати народила. Кафе «Шантан» у Житомирі взявся утримувати син Гінтовта. Поки Гінтовт батько володіє у Києві садом Ермітаж на Трухановому острові, Гінтовт син відкрив свій Ермітаж у Житомирі, на березі Тетерева. Він користується підтримкою батька, який надсилає до Житомира всіх артистів, що не досягли успіху в Києві. Але, напевно, до наступного сезону Гінтовт син розгорне справу ширше. Є ще в Житомирі сад Сан-Сусі, де виступає драматична трупа. А ще пані Козельська влаштовує танці в Зеленому гаю. Вхід до гаю двадцять копійок із правом танцювати. Для цього навіть збудували спеціальну ротонду. За своєю атмосферою та контингентом відвідувачів Зелений гай нагадує київські зимові маскаради в саду Шато де Фльор або в залі Людвиковського. Вплив Києва позначився і на появі в Житомирі товариства велосипедистів-аматорів. Перше змагання на циклодромі товариства відбулося минулої неділі за участі київських велосипедистів Асмуса і Сімонова, які здобули перші призи. Киян у Житомирі вражає дешевизна продуктів. У цьому житомирянам не можна не позаздрити. На гроші, з якими в Києві ледве зводиш кінці з кінцями, у Житомирі можна жити без клопоту. Дешеве житло, дешеві всі товари першої необхідності. Виняток становлять лише готелі, брудні і незручні.